Слава Україні! Дорога громада, сам я не львів'янин. І ви вимагали всіх стати на коліна. Стануть перед вами всі на коліна, абсолютно без винятку. Але я хочу вам сказати, що всі стануть на коліна, без винятку, і так же само і я стану. Але я хочу вам сказати, що десь приблизно з п'ятдесяти відсотками людей, які стоять за моєю спиною, я не готовий перед вами ставати на коліна. Тому що, знову ж таки, постійно скрізь іде брехня. Спочатку треба, щоб всіх розібралися, а ви всіх нас прощаєте, вже не знаючи, хто, скільки і як перед вами завинив. Ви розумієте, що я, я поясню.
Ми перепрошую, те, що вони прийшли сюди, те, що, те, що вони прийшли сюди, це ми тільки їх послухали. Кожен буде, буде підданий суду, Народному трибуналу і люстрації. Вірно? Отож то. Через те пан отець сказав, ви повинні прощати. Це і воля кожного із вас.
Ко, так, правильно, кожен відповість з нас перед Богом за свої вчинки і все інше. І перед народом, перед всіма, від, перед всіма відповімо. Але знову ж таки, шановна громадо, е, всі ви прекрасно знаєте, що дев'ятнадцятого числа е, база Беркута була єдиним місцем, яке е, було не спалене всіх міліцейських, ну, міліцейських райвідділів у Львові. І двадцятого числа самі підривають базу зсередини. Поясніть, для чого, якщо ви всім вірите і це, для чого підірвали базу зсередини? Там загинуло двоє людей, які також, вони в Києві, вони в Києві не були і не мали ніякого відношення. Вчора їх хоронили жінки, діти, вони навіть не знають, через що люди загинули. Вони кажуть, що самопідпал, два міліціонера водія підпалили базу Беркута, які є, які є всі роти.
І ви можете пробачати, можете не пробачати. Це ваше повне право. Але ще раз вам кажу, половина з тих людей, які стоїть тут, давали вам присягу, і вони її дотримали. Вони не стріляли. Так. Вони були в Києві дубінками, я не можу сказати, валили, не валили, тому що я з ними не був. Це нехай вже розбирається повністю розслідування, є відеозаписи, є все. І всі ви прекрасно бачили і телебачення, і інтернет, і ви повністю маєте повне право осуджувати. Але знову ж таки, і то, що зараз твориться тут, всі просто виходять на прощення, щоб ви нас простили. Ви можете прощати, можете не прощати, то ваша воля. А я вам говорю за речі, які зараз не повинні також абсолютно ніде замовчуватися, повинне бути розслідування. Чому останню базу підірвали, чому загинуло двоє людей? А двоє людей загинуло, а... Дякую, що вислухали мене.